Малята, сьогодні до нас завітало в гості маленьке зайченя. Воно загубилося і не може знайти доріжку до свого будиночку. Давайте йому допоможемо та побудуємо доріжку. Будувати доріжку ми будемо з от таких деталей. Подивіться, вони мають різний колір: жовтий, зелений та синій. Також вони мають за довжиною різні сторони. Довга сторона, подивіться, та коротка. Спочатку ми поставимо одну деталь, потім до неї, до короткої сторони, зверніть увагу, притискаємо ще одну деталь. Беремо ще одну деталь доріжки, зелену, та щільно притискаємо до жовтої. Зверніть увагу, короткою стороною. Потім ще одну деталь та щільно притискаємо деталі одна до одної. Ми з'єднуємо тільки короткою стороною, подивіться. Та ще одну деталь. І у нас виходить ось така доріжка для зайчика, щоб він знайшов свій будиночок. Зайчик дякує нам за допомогу. Він знайшов свій будинок. До нових зустрічей!